Всім привіт! З вами Роман, і це третя частина по розпаковці посилок з AliExpress. Посилок куча, і ще потім підійдуть деякі, тому розпочнемо розпаковку. Розпочнемо з такої все маленької посилочки. Від, відразу її чікаю, чікаю, тому що цікаво. І в цій іде раз, два і три маленькі. Тоді йдемо далі, зразу відкриваю наступну. Зразу відкриваємо наступну. Тут також раз пакетик, два пакетик. Тут а, все. Йдемо далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чуєте? Щось цікаве. Ще там, я вже збився з рахунку. Дивіться, скільки посилок. Куча, куча, куча. Почнемо з таких худеньких. Відкриваємо цю. Що у нас тут дуже цікаво. Так, і в першому це у нас наліпки. Не пам'ятаю, були у нас такі на розпаковці чи ні. Але отакі ось наліпки для маникюру. Йдемо відразу далі. Давайте оцю посилочку. Оп, оп, оп. У, це такий брелок. Дуже гарний. Я думаю, він буде не такий гарний. Але він дуже цікавий. Виглядає дуже стильово. Фіолетовий такий. Всі посилання будуть в описі, якщо комусь е, сподобалось. Кажу це вже не в перший раз. Переходьте по посиланню під відео і можете собі замовити щось з цього відео. Йдемо далі. Що в нас тут? О, це в нас отака відкривачка для бутилок стекляних. Пак, ще й брелок чорного кольору. Справляється зі своєю задачею. Це вже в мене не перша. Йдемо далі. Наступна посилочка. Хоп-хоп-хоп-хоп. О, карабінчик. Карабінчик у вигляді сердечка, але це вже такий білий. Я би навіть сказав серебристий.
Карабінчики дуже гарні, хороші, тому металеві. Тому замовив іще. Ось така посилочка. Що у нас тут? А тут у нас... О! <laughs> Я думав, вони набагато більші, а вони геть маленькі. Отакі ось гачки на самоклейки. Можна здерти, приліпити і буде воно триматись. Сталь нержавійка. Їх куча тут, не знаю скільки тут штук. Зараз порахую. шість штук. Ось таких. Але я думав, вони будуть десь отакі, <laughs> а вони приїхали геть маленькі. Ну, нічого. Найду їм завдання, непогано. Йдемо далі. Все розпаковую, розпаковую, а менше посилок не стає. Що у нас тут? Так, теж брелок, але вже ось такий котик. Такий чорний котик. Теж цікаво виглядає. А ось цей брелок, я думав, він буде менший. Але він ось такий великий, великуватий. Йдемо далі. Наступна посилочка. Оу, знову брелочок. Але вже такого бірюзового кольору. Е, йдемо далі. Хе-хе. Як ви гадаєте, що це? Я думаю, ви вже знаєте. Ось такий метелик. Теж брелок, але вже метелик. Ну, теж гарний, я вам скажу. І ось такий цвіточок. Двохсторонній. Він трохи відрізняється від минулого. Ось так. Цей чуть-чуть менший, цей чуть-чуть більший. Так, ідемо далі, йдемо далі. Що у нас тут, а що у нас тут? Угу. Тут же говорити нічого не потрібно. Все і так зрозуміло. Так, я понабирав їх різних і кучу. Так, залишилось дві посилочки. Яку відкриємо першу? Давайте оцю. І це у нас резинки для волосся. Е, должно бути п'ятдесят штук. Або сто. Напевно, тут п'ятдесят. Хоча, може бути, може бути і сто. Оп, отакі резинки для волосся. Чорного кольору, але вони є різного кольору.
І це у нас <laughs> ось такі котики. Відкрию оцей, покажу, що воно себе представляє. Ось такий котик-брелок, у якого ось тут яєчка. Оп, оп. І якщо потягнути за оцей рычажок, о, круте своє яєчко. І брелочок можна причепити, і буде брелочок. Такий брелочок. І також ще один, але вже чорного кольору. Ви думали все? Ні. І так, ось одна в пакетику, друга в коробці. І що мені вже не подобається в цій посилочці, це те, що отут ось побите, тут, оце все. Будемо розпаковувати і дивитися, ціле воно чи ні. Почнемо з неї, я думаю. І вам теж цікаво, мені теж цікаво.
Десь тут должно бути запакування. Оп. Оп. Так.
Але, але, я не знаю, що тут. І разом з вами ми побачимо. І це... Я вже знаю, що це. А ви можете написати, що це може бути в коментарях. Такий пакетик. Це лампа. Люстра, яка чіпляється на стелю і світиться білим кольором. На жаль, не протестуємо, тому що треба тут паяти. Так, і далі ось ця. Розпаковуємо, розпаковуємо. Так, і дивимось, що у нас тут. В одному пакеті йде другий пакет. І іще отакий маленький. Почнемо з маленької, я думаю. Що у нас тут може бути?
Це така плата зарядки до літіонових батарей Type-C. Хто знає, що це, той знає. Кому цікаво, можете перейти по посиланню під відео на цей товар і подивитися, що воно таке і для чого. Ідемо далі. Розпаковуємо наступну посилочку. І це у нас. І це у нас педалі. Ось такі чудні педалі. М'якенькі. Такі пухнасті, м'якенькі. Я думаю, і теплі. Дитячі. А може, не тільки дитячі. Ось такий розмір. Розмір сходиться, це добре. Ну, в магазині є різні кольори, тому по посиланню під відео заходьте і дивіться, вибирайте собі для своєї дитинки, можна взяти такі ось чудові педальки. Ось така розпаковочка. Якщо вам подобається такі відео, то пишіть в коментарях і ставте лайк, а я вам дякую всім. Пока.